Сонце – джерело вітаміну Д, гарного настрою, а ще серйозної шкоди для шкіри. Підвищена інсоляція, спека, сухе повітря та ультрафіолет – ця комбінація швидко порушує природний баланс шкіри. Тож якщо не подбати про її захист, можуть з'явитися наслідки.
Є штучний інтелект. Він сам прогнозує тут ризик один раз на ультрафіолет, який випромінюється сонцем, поглинається нашою шкірою.
Не одразу, але серйозні.
Якщо на шкірі є якісь меланоцитарні, тобто пігментні, коричневі або темно-коричневі утворення, ці утворення вбирають в себе весь ультрафіолет, який потрапляє будь-де на нашу шкіру. Влітку ми маємо надмірну інсоляцію, більше сонця, влітку нам жарко, ми ходимо в більш вільному одязі, більш відкрита шкіра, відповідно сонечко поглинається більшою поверхнею шкіри.
Саме тому в літній період частіше активізуються пігментні утворення, змінюють колір, форму, стають помітнішими, а в деяких випадках і небезпечнішими.
На жаль, звертається тоді, коли вже їх це Спершу вона є світленькою. Через кілька років, це не обов'язково, що це станеться за один сезон засмаги. За кілька років вона стає більш темнішою, потім ще темнішою, вона починає змінюватися. Ви бачите, тут, наприклад, є зони більш такі темні, зони висвітлення. То після видалення такого утвору пацієнт повністю здоровий. І найгірший варіант – це коли вже пацієнти приходять от з такою картиною.
Фахівці закликають, профілактика – найкращий захист. Влітку важливо використовувати сонцезахисні засоби, особливо людям із чутливою шкірою, світлим волоссям чи голубими очима.
Бачимо травматизацію, зона некрозу є, пігментація, бачимо оці.
СПФ наносити зранку, за 15-20 хвилин до виходу на вулицю.
І, в принципі, вставляємо. Штучний інтелект собі вставляє отримане нами зображення.
А якщо перебуваєте під прямими сонячними променями весь день, поновлювати захист кожні 2 години. Важливо не забувати і про інші ділянки тіла – шкіру шиї, декольте, плечі, руки та вуха.
Навіть якщо ми захистили обличчя, а ультрафіолет потрапляє на відкриті незахищені ділянки тіла, все рівно ми отримуємо дозу ультрафіолету негативну, і це не упереджає нас від негативного впливу сонця. Тобто пігментація може таки утворитися і на обличчі.
Ознаки надмірного сонячного впливу – пігментація та поява нових утворень. Та навіть без видимих змін шкіра під дією сонця швидше старіє, пояснює дерматологиня Мар'яна Чорна.
Якщо ми не використовуємо захисту від сонця, ми швидше отримуємо зморшки, заломи, пігментацію. Також під впливом ультрафіолетового опромінювання в шкірі утворюються вільні радикали, які негативно в загальному впливають на шкіру. І ми отримуємо в'ялість шкіри, втрату тонусу і тургору.
Фахівці радять, аби зберегти здоров'я та молодість шкіри, варто уникати перебування на сонці з 11 до 16:00, а ще обирати одяг із натуральних тканин, носити головні убори та не забувати про сонцезахисні креми для шкіри як обличчя, так і тіла.